Всім привіт! З вами AnPlay. Ми починаємо виживання в Майнкрафт. Я деякий час побродив, якщо чесно, навіть політав із креативним режимом тут. Пошукав собі якесь дуже гарне місце, тобто де почати виживати. І знайшов його, ви знаєте, знайшов дуже класне місце, я вам зараз покажу. Ми зараз пройдемо отак ось сюди і вийдемо прямо до нього. Ось! Подивіться, яка краса. Я зараз включу, в принципі, навіть от режим креативу, що ми просто злетіли, подивилися, потім виключимо креатив і будемо виживати вже як є. Дивіться, яка краса. Тут в нас буде зразу село, тобто будуть у нас жителі, деякі навіть вже розважаються. З котом мають кота, я їм трошки добудував таку штуку, щоб він не втік, а всіх інших жителів я отут позакривав, тому що жителі мені знадобляться, ви самі, я думаю, знаєте, який від них великий є толк. Тут у нас, чесно кажучи, там от текла лава от сюди, і могло все згоріти. То мені довелося цю лаву позатикати, десь якийсь із цих блоків був лавою. Коротше, позатикалося все. І тепер можна... Ой, яка гарна ця киця. Територія придатна для виживання. Креатив я не збираюся вмикати постійно, можливо, дуже іноді, чесно кажучи, хочу, щоб це було для мене в першу чергу розвагою, а не якимсь таким задовбистим способом записувати відео. Тому я буду робити так, як я зазвичай граю сам, тобто з комфортом. Ну і будуватиму якісь цікаві будівлі. Сподіваюся, що вам буде подобатись, буду вас розважати. Ви будете ставити дуже багато лайків, підписуватися на канал. Ну, коротше, нам з вами буде дуже весело і цікаво. Так, значить, з чого ми почнемо? Я зараз приземлюсь тут. Вимкну. Отак от. Вимкну режим виживання. Все, не взлітається. Ми тепер виживаємо повноцінно. З чого ми почнемо? Значить, дивіться, я вам зараз, напевно, в першу чергу скажу, який в мене план. Значить, план в мене такий. Зробити в оцій всій стіні, не знаю, наскільки там далеко право-вліво, але, як на мене, тут аж просто зробити таке місто своє, чи як його краще обізвати, з такими балкончиками, з виступами і з кімнатками всередині цієї величезної скелі. Ще раз, <laughs> чекайте, включу креатив, вам покажу, що зверху, бо з цього боку показав, а тут не показав. Дивіться, наскільки круто, це просто бомба. Я, ну, от, саме таке, як я шукав щось. Щоб були якісь невеличкі виступчики, балкончики, тут зробити якісь хатки такі, переходи між ними. Я таке подібне якось робив в креативі. Якщо вам буде цікаво, якщо у вас буде тут взагалі багато людей, то я вам пізніше потім покажу і, коротше, я таке подібне будував уже. Зараз вам покажу зверху.
Зверху у нас ще трошки таке дивне у нас село, бачите, в людей заспавнилося. Ось. Коротше, зверху у нас отака от скеля. За скелею в нас така прірва, така галявинка у нас. Коротше, мені тут теж, в принципі, сподобалась, теж гарна штука. Але от оце саме таке, як я хотів би для виживання, щоб було для будівлі того, що я бачу. Я коли прийшов, зразу побачив тут те, що я хочу побудувати. Ну і ми з вами зараз почнемо із простих речей. Так, вимикаємо. Все. Survival. Нам потрібно що? Дерево. У нас найголовніше замкнені жителі. Тому у нас вони не постраждають. В одному із будиночків, по-моєму, тому, де в мене відкриті двері, там в мене є ліжко. Тобто це буде все дуже добре. Можна буде ночувати і пропускати ніч. Я зараз віслючок. Я зараз зрубаю своє перше дерево в цьому світі. Я задумуюсь, чесно кажучи, можливо, в майбутньому я поставлю мод Treecapitator, чи як він там називається, можливо, якісь актуальніші моди є для швидкого зрублення дерев. Знаєте, коли перший блок нижній ламаєш, ламається все дерево зразу. Бо, чесно кажучи, ну це по одному, це таке якесь задовбство, <laughs> мені не дуже подобається. І ти бачиш, такі великі дерева взагалі дуже незручно зрубувати. Тому, можливо, я справді зроблю таку штуку і все. Це, по суті, в принципі, моя гра, мій світ, і як мені хочеться, так я маю право робити. І сподіваюся, що ви мене зрозумієте і не будете засуджувати за таке. Можливо, звичайно, прихильники такої гри максимально ванільної, щоб без всяких там модів. Мені насправді подобається гра без модів зовсім, але набагато цікавіше, як на мою думку, навіть не то, що цікавіше, такий баланс, знаєте, між цікавістю і зручністю. Щоб не добувати купу всього. Так, в нас сідає сонечко. Тут, блін, шейдери. Шейдери, я вам скажу, які зараз в мене шейдери, якщо вам цікаво це. От, Complementary Reimagined. Коротше, отакі от шейдери. Я підбирав декілька шейдерів собі. І ці мені, ну, вкрай сподобались. В них і водичка, все дуже гарне. Тому я з ними от граю. Зараз швиденько йдемо додому. Ну, як додому? До того будиночку, який ми обікрали у селян. Зараз ми там заночуємо. І на світанку ми будемо обкрадати село. Дивитися, що в них там, в принципі, є. Бо, можливо, мені не потрібно зараз... Дивіться, як гарно. Мені навіть, може, не потрібно зараз робити якісь інструменти, може, там десь в селі вони є. Це було просто казково. Так, заходимо швиденько-швиденько. Тут має бути ліжко. Ліжко є. Все. Ще отримав досягнення солодких снів. Поспати в ліжку. Ну, от я поспав. Так, є таке. А, я ж не зможу обікрасти сильно село. Я ж їх позакривав. <laughs> Ну, тоді ладно.
Чуєте, намагається вибратись. Ну, чувак, ну посидь всередині, ну, яке може бути вибратися? Треба подивитися, може в когось з них... Блін, те, що я їх позакривав, це, звичайно, трошки мінус є. Ну, нічого страшного. Ми зараз що зробимо? Перше, що ми зробимо, це зробимо верстак. Ой, зробимо дошки спочатку. Потім верстак. Звичайно, це класика жанру. Я його, напевно, поставлю в цьому будиночку, в якому буду тимчасово жити. Буде в мене тут верстак. Зроблю я трішки паличок. От так от. Тепер мені треба, напевно, добути трохи кругляка. Але, напевно, я спочатку зроблю собі дерев'яне кайло. Чи кайло. От наче кайло, да, я по Вікіпедії дивився, це дерев'яне кайло. Зроблю кайло. Зберу декілька блоків круглячка. Зараз. Це не найцікавіший процес, звичайно, але ви розумієте, що початок гри десь такий у всіх, напевно. Я першу серію не збираюсь довго затягувати, я зараз так вам чисто познайомились ми, подивилися, що де є. Показав вам, що я знайшов. І в наступній серії вже буде таке більш розбудоване. Я думаю, що я поза кадром побудую якийсь перший якийсь свій будиночок, чи я не знаю, як його назвати, коротше, перше місце, де в мене будуть знаходитися інструменти, і потім вже розмічу якийсь план, приблизний, хоча б в голові собі розмічу. І в другій серії вам розкажу, що де буде, і так далі. Я взагалі, ну, начебто, наскільки мені от бачиться і наскільки мені люди інші говорили, будую доволі непогано. І сподіваюся, що так воно і буде все продовжуватися. І вам буде цікаво спостерігати ті будівлі, які я зроблю. Так, дивіться, в мене тепер є full set з кам'яних інструментів. Шкода, не можна броню зробити кам'яну. Але що маємо там? О, знаєте що? Треба зробити човника. Зробити човника. У нас є ще? О, є. Човник. А чого акація? А, ну так, це ж. <laughs> Це я туплю. Зробив човника. І на тому човнику попливемо за гарбузиками. Оп. Попливемо сюди. Я дуже люблю початок гри, коли от нічого в тебе ще немає і треба все добувати, це, ну, це дуже круто. Так, зрубуємо, зрубуємо, зрубуємо. Нам це знадобиться. Я не впевнений, в якому стилі я буду будувати. І я за своє життя дуже багато різного набудував і в різному стилі, тому не впевнений, для чого будуть використовувати гарбузи. Тобто, як мінімум, я буду їми торгувати із жителями, а як максимум в мене будуть лампи Джека. Мені вони подобаються візуально, але не завжди, дивлячись, який стиль для будування я оберу.
Так, я ще знаєте, що зроблю? У мене тут чомусь от таке диво, нема просто лісу майже. Тому я там, де я зрубав дерево, там мало нападати саджанці. От я їх зараз позбираю, щоб висадити біля себе потім. Ну і, звичайно, палички поки позбираю. Так. От така от у нас виходить штука. Ну, дивіться, я думаю, може для початку і достатньо цього. Я поки так чисто з вами познайомився, показався. І продовжу в другій серії. Зроблю якусь, я вам сказав, вже хатку і розмітку, і ми з вами вже продовжимо дивитись. Я сподіваюся, вам сподобалось. Сподіваюся, ви підпишетесь, сподіваюся, зацікавитесь наступною серією. Я думаю, що буде цікавіше і цікавіше. Я фактично перший раз веду такий летсплей. Останній раз, коли я пробував, це було років, 5 тому, напевно. Я декілька серій всього зробив. Люди дивилися, лайкали, але, ну, якось, не знаю, мені якось не дуже велося прямо. <laughs> Тому я забив. І зараз буду пробувати заново робити. В мене нема великого досвіду, тому пробачайте, якщо десь щось я говорю, може, не так прямо гарно, як ви звикли чути в інших, але я виправлюсь обов'язково. У мене є до цього бажання, є до цього хист, я сподіваюсь. І нам з вами буде дуже цікаво протягом багатьох, багатьох, багатьох серій. Якщо цей канал розростеться до мільйонів, <laughs> то взагалі буде круто мені і круто вам. Контент буде завжди якісний, завжди цікавий. Тому побачимося в наступній серії. Дякую вам за перегляд.